Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні я вам покажу свій невеличкий скарб, таку коробулечку з своїми маленькими заготовками для вишивки бісером та нитками по дереву та пластику. Є у мене такий запас, і сьогодні я вам хотіла б його показати. Це те, що я планую вишивати, те, що я збираю, і те, що буде вишити в мене не тільки на ялинку, але і для прикрасу свого житла. І так, давайте відкриємо цю коробочку і подивимося, що в мене є там цікавого всередині. Так, отака, та-там, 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 звучить така музика. І тут в мене запаси. Тут вже є і новинки, і старинки, так скажемо, те, що я вже отримала з нової пошти від компанії Волшебная страна, да? Wonderland Craft, як вони зараз носять новий вже назву нового свого бренду. І давайте заглянемо всередину. Не будемо вас томити і розпочнемо. Ну, раз я сказала «Волшебная страна», чарівна країна, то давайте з неї і почнемо. І так, давайте подивимося, що ж я отримала. Ну, щоб трохи потримати інтригу, я розпочну зі своїх старинок і покажу вам те, що в мене є, залишилося ще для вишивки на пластику. Бачите, ці такі голубок, така прев'юшечка. Це вишивка по пластику бісером, мононітью в двох, да, гамах чи в трьох, я вже не пам'ятаю, скільки тут кольорів бісеру, мабуть, два. Так, от такий в мене є голуб. До речі, я не дуже полюбляю вишивати на пластику мононітью, воно все плутається, виходить дуже-дуже важко вишивати, але результат доволі таки виходить цікавий. Такий невесомий, повітряний. Так, це така голубка. Ще в мене є одна заготовочка. Це така ялиночка. Також на пластику. Бачимо, да? Це із таких вже стареньких заготовочок. Це дві такі роботи. Так, це в мене те, що було на пластику. Далі в мене є дерев'яшечки. Буду вам показувати. Це минулорічні заготовки. І вони вже ще в старому дизайні в оформленні, ще називається «Волшебная страна». Так, от така заготовка. Це такий бутерброд. Я, я його назвала дівчата. Він зшивається з декількох заготовок і прошивається ниточка. Тут вишивка і на пластику, і на дереві. Можете бачити, от така от цікава червона машинка. Так, далі у мене є ще такий будиночок, теж по тому ж принципу вишивається, бачите, так? Є пластик, є дерево всередині і прошивається ниточками. Виходить такий яскравий будиночок. Там фетр приклеюється, такий яскраво помаранчевий, і буде потім як світло горіти.
Так, Еф ел ка триста сімдесят сім. Я де буду показувати номера, де не буду забувати артикули, тому якщо є питання, задавайте їх в коментарях. Так, така в мене є карета, яка також набрала розголосу в тому році в інтернеті. Всі дівчата вишивали її. Еф ел ка триста вісімдесят чотири. Я вже одну відшила, подарувала, і це вирішила купити собі ще одну таку. Так, далі. Снігур. Також це, це за минулого навіть року заготовочка. Також був вишитий мною, також був подарований, але я вирішила, що мені також такий снігурок потрібен. Еф ел ка триста двадцять чотири. Так, і будиночок з пташками еф ел ка триста вісімдесят вісім. Такі пташечки. Така от буде в мене пташка. Так, є. Це те, що стосувалося волшебної страни, да? Чарівна країна Wonderland Crafts, це, це те, що було в минулому році. В цьому році я замовила собі заготовочок нових і покажу вам зараз їх в новому. Так, це такий віночок. До речі, в мене вже є один віночок з минулого року з горобиною, це новий. І для, як для порівняння вам зараз покажу. Дивіться, чим відрізняється, да, упакування. Вже, ну, по-перше, змінилася назва. Ну, назва осталася та же, я маю на увазі, що змінилася надпис на самому пакуванні Wonderland Craft, а тут Волшебная страна була. Да? Так, бачите, пакування змінилось, картонки не стало, тут же більше такий пакет целофановий. Картинка змінилася, бачимо, на, на нових прев'ю така велика картинка, на старому така маленька наклеїчка. Хоча я знаю, що дівчата ці наклейки потім знімають і клеють собі в свої блокноти. Зараз, як вони будуть це робити, ну, я вже <laughs> не знаю. Я такого не роблю, тому мені байдуже, але я знаю, що дівчата використовували ці наклеїчки для себе, для блокнотиків. Так, тут ми бачимо, що на цій стороні у нас є тільки назва, матеріал і розмір. А тут вже на новому з'явилися і розмір, і кольори, скільки цвіт кольорів бісеру є, кількість бісеру пришивається, так? І тут ми бачимо вже його наповнення. Що входить в набор, ми вже можемо бачити. То відкритка там, бісер, сама заготовка, схема. В цьому наборчику ми бачимо тільки заготовку в старому, так? Ну, не знаю, зручно, незручно, але так вирішила компанія. Так, бачимо, ще раз покажу. Так, віночок. Так, порівняння зробила, далі йдемо, бачимо, що в мене ще є. Такий колокольчик, дзвіночок, верніше, дзвіночок до червоної серії моєї. До цієї ж серії я ще замовила собі і санчата. Буду вважати, що вони в такої ж кольоровій гамі. Судячи по бісеру, так і є. Жовто, бачите, золотисте таке червоне.
І тут теж такі ж кольори. Це буде до моєї серії. Так, є. Далі ще в мене є один віночок з, гор... з, з снігурою, снігурчиком. Так. Ще один вінок з такою пташкою. Бачите, я вже казала в покупках, що вони чомусь відрізняються розмірами. Не знаю чому, але бачите, вони різні за розміром. Хоча все-все-все однакове. Ну, майже однаковий розмір. Тобто вони не дуже відрізняються. Бачите, розмірами пол сантиметра навіть. І полтора. Чому така різниця у пакуванні, не знаю. Так, і ще в мене такий зайчик-пострибайчик, символ наступного року. Також буду вишивати його, мабуть, возьму його зараз вишивати, тому що в мене є ще багато заготовок. Ну, у мене ще сапожок, у мене ще є віночок від Вірени, і треба їх вишити, там багато роботи, тому хочу цього зайчика розпочати, швиденько відшити, щоб в мене вже була іграшка на новорічну ялинку, щоб я була вже спокійна, що в мене іграшка символ року є. Так, це що стосувалося волшебної страни, чарівна країна Wonderland Crafts. Далі в мене є тут в цій коробочці фрузелок. Фрузелок він більш не новорічний, це більше інтер'єрні іграшки, але я вам зараз покажу їх також. Так, це в мене коник з гарбузиками. Бачите, дерев'яна основа. тисяча сто п'ятий артикул. Це теж, також не, не цього року новинка, це вже поза-поза минулого року, але я вирішила, що мені потрібно мати коників в своїй колекції. У мене вже є чотири коника відшитих. Це будуть ще у мене поповнення. Так, коник. Далі, наступний коник у мене такий медовий. Це хід цього сезону. Всі дівчата їх вишивали, цих коників з конюшиною. Мабуть, навіть прозвали їх не медовими, хоч він має назву медовий, а багато назвали його коник з конюшиною. Такий цікавий яскравий коник. тисяча сто тринадцятий артикул. Так, далі коник у мене новорічний, який також має бути вишитий на цей новий рік. Це минулого року заготовка, але не знаю, встигну чи не встигну. тисяча сто одинадцятий. Так, далі. Ага, є у мене новорічна іграшка. Бачите, я забула. Така новорічна прикраса у мене є. Крізь вікно називається, з пуансетією. Я вже вишила таку заготовку на, ету, на, для Великдня. І, до речі, хочу сказати, що оці бусинки, вони отут грають, десь вони бігають, і я їх при клеєм приклеювала, щоб вони не бігали по ниточці. Фіксувала клеєм. Так, такі в мене Гарні такі наборчики, такі яскраві ниточки, дуже зручно. Єдине, що хочу сказати, я не знаю, в цих наборах є чи ні, але в попередніх наборах Фрузелок писав на номери ниток, це було зручно, я примотувала їх на бобінки і підписувала. У мене немає ниточок набор, ну, палітри ниток, я не збираю нитки, але це було дуже зручно, коли ти мав номер, нумерацію ниток і можна було підписати. Зараз вони не пишуть номери, номера ниток, і це не дуже зручно, тому що вони залишаються, а як їх ідентифікувати, ну, немає в мене можливості, тому просто залишаю їх зараз на палетці. Потім щось буду з ними робити. Так, така у мене є прикраса до мого весняного будиночку. Ще такий вулик з'явився в мене. Так, що тут у мене? Ага, коник ще. А, ще новорічний один, ще коник, бачите, ще прийдеться вишивати новорічну прикрасу. Це зі сторінок, тут навіть, бачите, немає е, там, саги. Тобто, якщо цих вже є сага, бачите, вже тут є сага, то в цьому ще, вже саги ще немає. Але, наскільки я пам'ятаю, то Фрузелок пропонує, можна там якось отримати сагу. Ну, я цим не задавалася питанням, тому що я не вишиваю по сазі, мені це не дуже цікаво було, але якось можу там, здається, отримати. Не буду вас вводити в оману, але треба попитати. Так, і останній у мене ще також коник, це коник кавуновий коник, це також коник з кавунами, це минулого року заготовка, я в тому році не встигла її вишити, купити, а в цьому році я придбала, тому що хочу, щоб була колекція. До речі, я не всіх взяла собі коників до колекції, я залишила коника, не взяла собі з динозавром, драконом, щось там таке магічне. І один коник з, до Хеллоуіна. Там також я не, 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 не розумію це свято, я вишиваю гарбузики, але свято Хеллоуіна не розумію, тому я його не стала брати. А такі коники в мене з'явилися. Так, це що стосувалося фрузелка. Далі в мене є три таких заготовки. Одну заготовку я вже вишила, на каналі у мене було відео. Я вам зараз покажу заготовочку. Це компанія Арволес, Олеся. Зараз я гляну. Вона є розробником. І вона розробляє такі заготовки по дереву. Бачите, така дерев'яшечка прокрашена, по якій вишивається бісером. Бачите, такий наборчик вона складає. Тут є ниточки в наборі, є голочки дві, бісер, тобто такі наборчики. Мені Олеся присилала на відшив, я знімала відео, і вона мені такі подарувала. Так, Олеся Мацюк. Зараз я вам покажу. Бачите, Олеся. Вона є, до речі, в Інстаграм. Я залишу також на неї посилання. В неї дуже багато вже розробок. Це новорічні розробки минулого року. Ще, бачите, тигруля до цього року. А в неї вже є нові розробки, вона вже розробляє нові ідеї і на патріотичну тематику, там і до Нового року цього вже є. Тому, якщо вам цікаво, заглянь, загляньте до неї на сторінку, вам, вам, може вам щось сподобається, ви зробите свій вибір. А в мене ще є отакі заготовочки від неї. Бачите, в мене такі два. До речі, такі в мене вже вишиті є на каналі. Так, це бісер, мабуть, від нього відпав. Так, є. Так, що ще хотіла показати? Хотіла показати вам Тела Артіс, яку я вся ніяк не можу до неї дійти. Вже дівчата повишивали, вже повиставляла, я все ніяк не зберуся. Вже й бісер зібрала, все ніяк не можу вишити. Ці дерев'яшки мене збивають з пантелику. Так, отакий леденець червоно-рожевий, ще на російській мові, бачите, написана заготовка ще старенька. Це на, фет, на, на фетрі, боже, воно таке приятне, таке м'яке. Так, бачите, вже відкрита, даже навіть є такий пряничний пряничок, така іграшка. Так, сніжинка. Також двостороння, такий маленький пряничок міні. Так, ще один леденець синьо-зелений. І такий снігурок теж вишивається. Вишивається, є бісер, який потрібно є, да, розтяжка є. Вишиваєте, потім шиваєте, наповнюєте його синтепоном, там є написано все. І украшаєте цю фігурку такими от пришивними елементами. І буде у вас така об'ємна іграшка. Так, це все, що було у мене в цьому ящичку. Ще залишилося, поглянула. Це така у мене, от бачите, іграшка. Це іграшка, це іграшка, господі. Е, робота в пяльцях, прикраса для кухні. Це я привезла з Італії на згадку про те, що я там була. А зроблена вона в Німеччині. Ви знаєте, це німецька. Я думала, що це італійська, ні, це німецька. Така у мене є буде картинка. Колись, колись вишью. Так, все. Вроді би, начебто багато, але не також багато в моєму сундучку цих іграшок. Ну що ж, буду сподіватися, що я їх вишью ближчим часом. Це пару років мені ще потрібно на це. Сподіваюсь, вам було цікаво побачити мої заготовочки, мої наборчики, переглянути, перешуршати моїми заготовками в моїй коробочці. І що я розпочну вишивати зайчика, як я вже й казала, а потім буду вишивати все інше. Так, такий зайчик в мене буде перший вишиватися на Із цієї коробочці. Так, всім дякую за увагу. Бажаю вам творчого натхнення, побільше часу на ваше хобі, всім нам мирного неба і тихих вечорів. Пока-пока!